Любі друзі, вітаю вас, миру вам та Божого захисту. Наше життя поділяється на дві складові – це зовнішнє і внутрішнє. Добре бути чистотою, чистою і красивою людиною із зовнішнього боку, але куди важливіше, щоб внутрішня частина була такою же. Зовнішня сторона дуже часто дає хибне уявлення про те, ким ми є. Внутрішня сторона – це центр нашого життя. Саме серце і розум відповідають за наші дії та вчинки. Бог створив людину, щоб вона була гарна там і там. Ми, люди, є судинами, і наші судини наповнені водою, але якою саме? Якщо в нашому житті неправильне розуміння Пасхи, то життя наше наповнене брудом. Бруд – це гріх, і ми повинні очищати себе всередині, інакше можна опинитися в одній в'язці з дияволом. Ми повинні хранити свій розум і серце в чистоті, не раз в рік, а постійно, тому що наша Пасха – Христос. Амінь.